З точки зору сучасної медицини, кисти вважаються скоріш станом, аніж хворобою. Кисти формуються під впливом статевих гормонів естрогену, прогестерону та пролактину. Приблизно у половини жінок гормони так впливають на молочну залозу, що та поза періодом грудного годування та вагітності починає виробляти молозиво. Поступово краплини того молозива накопичуються в протоках і формують кисти. З точки зору онкологічної небезпеки, кисти є досить спокійними утворами. В багатьох странах, на багатьох континентах було проведено безліч досліджень. Жоден з них з тих досліджень не показали будь-який зв'язок між кистами та раком молочної залози. Тому в тому плані кисти безпечні. З іншого боку, лікування кистозної хвороби або кистозної мастопатії досить важка справа, тому що кисти то не є хвороба, то є такий фізіологічний стан. Дуже важко лікувати фізіологічний стан. Поки що фармакологи не вигадали нам таких ліків, які б ефективно та безпечно видаляли або розсмоктували кисти. Все, що ми маємо в своєму арсеналі, то є ліки, які на певний час під час лікування та певний час після того, як лікування закінчиться, можуть трошки гальмувати, пригнічувати вироботку того молозива. Тому у жінок, які схильні до формування кист, лікування слід проводити принаймні раз на рік, а краще два рази на рік, і регулярно обстежувати свої молочні залози. З клінічної точки зору, кисти мають тільки два ускладнення. Перше є більш-менш виражений синдром передменструального напруження молочних залоз. І друге ускладнення – то коли киста інфікується, коли вона запалюється. За своїми ознаками вона дуже сходна з маститом. І в таких випадках важливе значення має своєчасно призначене правильне лікування.